Ну, от така картина. Все гуде, якби добряче гуде, що тут казати. Вночі пройшов дощик, а після дощика тут два сроки, вірніше два сорти гречки. Гарно медує. Гул відповідний. Ну і там у мене он до прицеп. Ось так.
Цікава місцевість, сама земля тут без ніяких вливань або вкладань. Земля щедра на віддавання поживних речовин. Так що так, не дарма цей фермер, який сіє тут гречку, та й не тільки гречку, соняха трохи часом сіє, то має результат, ну, в кінці. Тому ми працюємо, і бджола працює, і приносить користь як на полі, так і тут. Ну таке, бджоли середньої сили. Не розставлявся я тут значно так тими наставками. Але хіба то міняє суть. Потрібно буде, подвезем. Ну, бджола літає. Зараз декілька бджолородин гляну, що до чого. Да і все. Ну, ось таке. Ще раз покажу гречку. Тут, крім цієї гречки, через деякий період часу і десь за кілометр чи півтора навпряму сонях зацвітати буде. А може вже й почав зацвітати, то таке. Діло в тому, що на теперішній час у нас 23 чи то 24 липня. Ну, така картина. Тут було відкачано те, що до соняха, вивезено сюди. І вони були голяком. В прямому смислі слова. Хай працюють тут на гречці і на цьому соняху. Добре, зараз ще перегляну, що тут робиться. Яку одну-дві бджолородини візьмемо. Ну, мабуть, по порядку будемо, чи що. Опа! Так, стамеска. Опа, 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 опа. Вже бачу, що щось є. Ну що, будь гречаному меду, хлопці. Ось якось так. Крайні рамки не заповнені повністю, але таке. Головне, не пусто. Що там далі йдемо? Так, зняв кришку.
Ну от таке. От тут теж попечатали, можна сказати. Ну, близько тижня вони тут уже. Що принесли, то й принесли. Ну, от таке. Але ще трошки почекаю. Там як треба буде, то дамо наставки привезу, де ще кину под низ. Да і все. Здавалось би, мало б заливатися, але такого немає. А бджола ганяє, от рух який йде з поля. Ну отак, друзі. По гречці в мене така картина для домашніх якби потреб, та й не тільки. Там хто запитує, гречка, я думаю, буде, щось качнеться. Ну а остальне удар на сонях. Тому що сонях іде ходовий в бочки і з доброю ціною на продаж. Все, по гречці ми розібрались. Як би говориться, кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал. І до слідуючих зустрічей.